Закусили один з 16 населених пунктів, що увійшли до найбільшої Житомирської області об'єднаної громади – Народицької. Найменший об'єкт з реконструкції планують завершити вже до 1 грудня. Це дуже важливо для місцевих жителів.
Не було опалення, було холодно, вікна старі були. Ну, таке. Відвідувачів є багато, обслуговують два села, Бабіничі і Закусили.
На обліку в місцевому ФАПі 50 дітей, з них троє дітей до року. Сьогодні чисельність населення невпинно зростає, свідчить голова об'єднаної громади.
9,4 тисячі чоловік. З них 941 дитина шкільного віку і 356 дітей дошкільного віку.
Роботи у розпалі й на інших об'єктах у селі Ласки та Селець.
Тому що шкода було, тут люди є, молодь є. І якби оце все впало, завалило кришу, його вже ніхто ніколи не робив би, розумієте чи ні? Побудувати такий будинок культури вже ми не побудували.
Реконструкція даху, утеплення, заміна вікон, стелі та підлоги.
1 400 000. Тому що тут армирований пояс повністю докладався. Всі железні балки, тут все желізо варилося.
З-поміж об'єктів, реалізованих за рахунок субвенцій на розвиток інфраструктури, капітальний ремонт дитячого садочка «Сонечко» та Народицької гімназії.
В школі, по-перше, стало дуже тепло і змінили вікна. Тобто в школі багато ремонт зробили.
Завершується реконструкція шкільної котельні. Опалення на дровах значно економить місцевий бюджет. Загалом у галузі освіти реалізується 10 проєктів, 4 у галузі охорони здоров'я, 2 у галузі культури.
В цьому році об'єднана територіальна громада на розвиток структурі об'єднаної громади отримала 21,7 мільйона гривень. Певна сума грошей виділена на ремонт комунальних доріг, не тільки в Народичах, а це Народичі, село Норинці, село Базар і село Болотниця. І певна частина грошей виділена на підкріплення матеріально-технічної бази підприємства «Народичі Комунсервіс».
У найближчих намірах громади придбати ще й новий пожежний автомобіль. Місцеві ж надходження вже виросли більше ніж на мільйон, кажуть, за рахунок впорядкування земельних питань.
Ми із своїх грошей, які ми зараз заробляємо, ми десь мільйон віддали вже на фінансування закладів освіти, закладів охорони здоров'я, тому що там недостатність. І нас ще залишається недостатність 2 мільйони 600 тисяч тільки на зарплату. У нас є перевиконання 3 мільйона 300 тисяч, ми ні копійки принципово зараз не віддаємо нікуди. Чекаємо, якщо держава ще не дасть додаткові гроші на ці галузі, ми за рахунок своїх грошей будемо закривати зарплату, тому що я не можу допустити, створивши громаду, і в громаді немає грошей на виплату заробітної платні. Це було неправильно.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.